Добрий день усім малятам! Дуже радий вас вітати. Веселенький песик Бім шле вітаннячко усім. Малятка, а як ви вважаєте, чи добре бути добрим і ласкавим, і навпаки, жорстоким і злим? І зрозуміти, яка перед нами людина, можемо за її виглядом та, звичайно, за вчинками. От, наприклад, якщо собака гарчить і кусає, він добрий чи злий? Так, він злий. А який вираз обличчя у доброї людини? Так, усміхнений і привітний. Чи згодні ви з тим, що у казках нам зустрічаються злі та добрі герої? А які люди і тварини вам не подобаються? Так, недобрі, лихі і мені теж такі не подобаються. А як ми ставимось до тих, хто добродушний і лагідний? Звичайно, з теплотою, привітно. А тепер давайте пригадаємо казочку про котика й півника та хитру лисичку. Друзі, як ви вважаєте, хто з героїв цієї казочки мав вигляд улесливий і надто лагідний, а насправді був хитрим, підступним і жорстоким? Так, це лисичка, хитрунка. Дітки, а ви пам'ятаєте, як півнику вдалося врятуватися від лисички? Так, котик поспішив на допомогу і врятував півника. А як ви гадаєте, чому котик це зробив? Бо він був дуже добрим, чуйним, справжнім другом, який завжди прийде на допомогу у біді. Гарна і добра казочка про котика і півника навчає нас доброти, милосердя і любові до ближнього. Давайте пригадаємо уривок з цієї казочки, а допоможе нам в цьому песик Бім та інші ляльки нашого театру. Півник, котик та лисичка.
Жили собі друзі, котик і півник. Котик в ліс ходив по дрова та на полювання, а півник вдома господарював. І ось одного разу зібрався котик до лісу і наказує півнику: ти сиди вдома, двері нікому не відчиняй, а то тебе вкрадуть. Як тільки котик переступив поріг, а тут, як тут, уже й лисичка прибігла і каже до півника: півнику, відчини, я тобі пшенички принесла. А півник їй відповідає: не відчиню, мені котик наказав двері нікому не відкривати. Та я тобі пшенички принесла, ти тільки віконечко відкрий, я тобі насиплю, а сама піду. Півник побачив, що лисичка дійсно йому насипала пшенички на вікно, і каже: добре, лисичко, бо я так їсти хочу. Дзьобнув півник два рази, а лисичка його хап і понесла у ліс. А півник плаче, гукає котика на допомогу, несе мене лиска, далеко не близько, у ліси дрімучі, на високі кручі, у крутії гори та в глибокі нори. Котику, братику, порятуй мене. Чую, чую, півнику, уже біжу тобі на допомогу.
То як, малята, пригадали казочку? А скажіть, діти, чи хвилювався котик за півника? Так, звичайно, хвилювався. Котик був чуйний і добрий. А як, на вашу думку, півник ставився до котика? Він впевнений був, що його друг завжди прийде йому на допомогу, а сам був неслухняний. Чи можна, діти, відчиняти двері незнайомцям, коли тобі заборонили? Звичайно, ні. Це небезпечно. На кого б ви хотіли бути схожим вдачею? Чи хотілося б вам, малята, щоб лисичка у цій казочці стала доброю і щирою? Так, і мені хотілося б. Ми можемо це зробити, змінивши казочку самі.
Ось послухайте.
Їсть півник пшеничку, а лисичка усміхається йому так привітно і каже: ну що, півнику, смачна пшеничка? А півник каже: дуже смачна, дякую тобі, лиско, а я боявся, що ти мене хочеш обдурити і вкрасти. Ні, півнику, каже лиска, я просто хотіла тебе пригостити і з тобою подружитися. А тут і котик прийшов, і стали вони разом гратися і веселитися.
Сподіваюся, дітки, що ви теж будете добрими, чуйними та привітними, адже доброта то велика сила. Бувайте, малята!